Вже час настав зимі від сонечка тікати. Тому спішить вона із нами попрощатись. Веселе свято для зими останнє – це масляна, яку вона дарує на прощання. Тож подивіться, любі малята, цікаву казочку про це чудове свято.
На масляне свято буду старанно млинці готувати, борошно просію, молочко підігрію, яєчко розіб'ю, бо млинці я дуже люблю.
Напекла господиня млинців та й поставила на віконце охолонути. А веселий млинець від віконця стрибнув та й покотився.
Я зайчик-пострибайчик, по лісу гуляю, смачненьке щось шукаю. Ой, який гарний колобок! Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Я не колобок, я млинець рум'яний, круглий та духмяний. На масляну мене спекли і на віконечко поклали, а я з віконця стриб і покотився, і у лісі опинився.
Млинчику, який ти гарний, рум'яний і духмяний, так і хочеться поласувати.
Не їж мене, зайчику, краще скачи по стежині, знайдеш там хатину, там господиня всіх чекає і млинцями пригощає.
Добре, добре, побіжу, друзів своїх запрошу.
Я руда лисичка, люблю по лісу гуляти, себе красуню показати. Ой, який чудовий колобок, відкушу тобі бочок.
Я не колобок, я млинець, кругленький, смачненький. Мене на масляну спекли та на віконце поклали, а я з віконця стриб і покотився, і у лісі опинився.
Який гарний млинець, млинець, я тебе з'їм.
Не їж мене, лисичко, іди краще по стежинці, знайдеш там хатину, там господиня всіх зустрічає і млинцями пригощає.
Дякую тобі, побіжу скоріш по млинці.
Я вовчок, сірий бочок. Шукаю завжди, що поїсти мені. Ой, який чудовий колобок. Відкушу тобі бочок.
Я не колобок, я млинець. На масляну мене спекли, на віконечко поклали, а я з віконця стрип і до лісу покотився, і у лісі опинився.
Млинець, я тебе з'їм.
Не їж мене, вовчику, іди краще по стежині, знайдеш там хатинку, там господиня живе, всіх млинцями пригощає.
Добре, піду шукати господиню.
О, що так гарно пахне, не можу заснути. У, який смачний колобок, колобок, відкушу тобі бочок.
Я не колобок, я млинець, на масляну мене спекли і на віконечко поклали, а я з віконця стрип і покотився, і у лісі опинився.
Млинець? Млинець, я тебе з'їм.
Не їж мене, ведмедику, ти краще йди по стежинці, побачиш там хатинку, там господиня всіх чекає і млинцями пригощає.
Добре, добре, я піду і млинця собі знайду.
Зимоньку сьогодні проводжаємо, свято Масляної зустрічаємо. А тепер вже, як годиться, можемо млинцями пригоститься.
Про колено колесо крутиться, крутиться, бо на землю сонце спускається.